Вітаю вас, мої малята здоров'ята! Запрошую вас на заняття з фізичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо робити вправи на гнучкість. Давайте з вами станемо рівненько. Ніжки поставимо на ширині плечей, ручки на пояс. І для початку розімнемо шию. Нахиляємо голову в сторони, повільно розтягуємо наші м'язи. Відчули, як вони розтягнулися? Добре. Тепер поставимо ніжки ширше плечей і зробимо з вами повільні, глибокі нахили в сторону. Одну руку ми залишаємо на поясі, другою рукою ми тягнемося у протилежну сторону до тої ручки, яка в нас на поясі, в ту сторону тягнемося дуже-дуже повільно, пружно тягнемося, розтягуємо ось цю сторону. Повернулися у вихідне положення, поставили цю ручку на пояс, а іншою ручкою починаємо тягнутися у протилежну сторону. Лівою ручкою ми тягнемося вправо, правою ручкою ми тягнемося вліво. Ось так пружно розтягуємо наші м'язи. Щоб бути гнучкими, ми маємо м'язи наші розтягнути, розворушити усе наше тіло. Ось так. Тепер зробимо з вами пружні оберти. Ставимо ручки перед собою, ніжки трішки зібрали назад і робимо ось такі пружні оберти. Тягнемо м'язи, але в іншому напрямку.
Ось так. Розтягнули спинку. Тепер будемо робити нахили. Ставимо ніжки ширше плечей. Ручками намагаємося дістати підлоги. Колінка в нас рівні. Нахиляємося повільно, пружно, декілька разів. Пружинимо і намагаємося доторкнутися до взуття або ж до ніжки, або ж до підлоги. Починаємо з однієї ніжки, потім всередину і потім до другої ніжки. Ось так. До однієї ніжки попружинили, посередині попружинили, до другої ніжки попружинили. Піднялися. Знову до однієї ніжки, посередині, до другої ніжки. Колінка рівні. Ще робимо потихеньку, без різких рухів. Пружинимо потрошку. Вирівнялися, відпочили. І тепер зробимо з вами перекати. Ставимо ніжки ще ширше, присідаємо на одну ніжку. І спочатку ось так от пружинимо, і в нас з вами тягнеться ця ніжка. Потім пружинимо на другу ніжку. Так, і тепер присідаємо і робимо ось такі перекатики з однієї ніжки на іншу. Не підводимося і присідаємо, а саме ось так перекочуємо. І у нас із вами розтягуються м'язи ніжок. Розігріваються потрошку, потихеньку, без різких рухів. Так. І зробимо випади вперед, так само пружні. Вернулися назад. Інша ніжка. Трішечки попружинили, потягнули ніжку. Ще раз. Так. І останній разочок.
Ось так. Тепер сідаємо на підлогу, витягуємо ніжки та стараємося дотягнутися до носочків, до пальчиків. Однією, до однієї ніжки, до другої ніжки і посередині. Колінка рівні. Ніжки не згинаємо. Так, до другої ніжки і посередині між ніжками. Дуже широко ніжки не роздвигайте, щоб у вас ось тут не було боляче. Розтягнулися. Давайте трішечки просто покрокуємо на місці. Знімемо навантаження та відпочинемо. Робимо вправу на відновлення дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихання заспокоїлося. Ми з вами розтягнулися трішечки. Такі вправи ви можете потихесеньку робити, навіть коли ви просто дивитеся мультики. Вони не завадять, але робити їх потрібно не сильно, не швидко і не різко. Бажаю вам залишатися здоровими. Дякую вам за увагу. На все добре!